Так, сьогодні у нас телевізор в ремонті Самсунг. От модель L32E420E2V. 57 Вт. Несправність, не включається. Так, я вже буду скривати, я вже з кришку відкрутив. Зараз буду знімати. Так, зняв я кришку. І от маємо материнка. Тут є плата Текон, блок живлення, інвертор. Так, і що зразу кидає, перше те почистити буде, бо все в пилюці. Кидається в очі, отут дуже чорна пляма на блоці живлення. Зараз я проведу деякі заміри і, скоріше всього, що буду його знімати, брати на стіл і провіряти.